40 років обманювали, обманювались, обманювали і піляли. Ми нарахували близько 700 мільйонів гривень напиляно на проектах міфічного метро, яке неможливо побудувати фізично, тому що там вже все забудовано. Що
Тобто кожен раз, коли хотіли будувати, робили проєкт, його не реалізовували, робили новий, не реалізовували,
Да, абсолютно. Ну, то уявіть собі, ви приходите до стоматолога, він каже: "Так, все, зараз суперзуб вам зробимо, Суперзуб, знімочок зробимо, знімочок, з вас 5 тисяч".
Знімочок треба.
І такий зуб, він говорить: "Да-да, завтра, завтра". Він каже, знову знімочок, і зараз я вас трошечки вот это, і знімочок, 5 тисяч. І так 40 років. Ти ж, а зуб коли? Говорить, так снімочки от є.
Угу.
От весь цей час, весь Київ слухав цю байку, і весь Деснянський район слухав цю байку, і ми на цій конференції про маршрут сказали: ні-ні, зробіть нам нормально 114 маршрут, який їде з Деснянського району в центр під КМДА, зробіть, будь ласка, решта напрямків, щоб вони курсували без заторів, з контрольованими смугами і так далі, і це буде щось. Далі є наступні етапи.